Ціна нашої свободи надто дорога. Щодня ми втрачаємо найкращих – тих, хто став на захист рідного дому. Пам'ятаємо кожного, хто до останнього подиху захищав Україну. Відповідно Указу Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно Висоцького Валерія Олександровича.
Валерій Олександрович, нагорода передається дружині Шевцовій Марії Василівні.
Представником Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігорем Ковалем державну нагороду було передано дружині Шевцовій Марії Василівні.
Прийміть, будь ласка, цю нагороду, пам'ять про вашого чоловіка. Він був справжній захисник. Дякую вам за чоловіка. Пишайся, хлопчик. Пишайся, синку.
Звертайтеся, будемо вам допомагати, чим зможемо. В країні війна. Вибачте, що так сталося.
Дякуємо за чоловіка. Так, є дуже гарне продовження роду, справжній козак, і є йому чим пишатися, батьком-героєм. А ми, в свою чергу, звісно ж, завжди на зв'язку з любими питаннями і підтримкою. Звертайтесь, будемо допомагати завжди.
Жодна відзнака не втамує біль втрати та не поверне близьку людину батькам, дружині, дітям. Вічна слава героям! Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.